Призначений центр для діагностики первинної хвороби епілепсія. Насправді в нас про цю хворобу мало говорять, бо її називають невидимою інвалідністю. Так? Тобто, здавалося би, перед тобою стоїть людина без жодних зовнішніх вад, але, власне, страждають часто ці люди чи щодень, чи, чи з певною частотою раз в кілька тижнів, чи раз в кілька місяців від, власне, нападів судом, які абсолютно стають величезним стресом для них. І для того, щоб діагностувати дану недугу, золотим стандартом є, власне, проведення відео-Е Е Г або відеоелектроенцефалографії. Це, направду, є основний метод діагностики даного захворювання. І, власне, цей центр призначений для того, щоб коректно і правильно, згідно міжнародних стандартів, можна було провести дане обстеження.
Програмі ЮПІП. Ми змогли провести дводобовий моніторинг.
Ми шукаємо альтернативних методів лікування, але ми дуже радіємо, що, незважаючи на цю недугу, Ліза і її мама з батьком стали сильніші від неї.
Вона щаслива, щаслива я. Виїхали з окупації в двадцять другому році і живемо у Львові. Діагноз ми дізналися в одинадцять років, майже в дванадцять років перед самим вторгненням повномасштабним. У неї почались приступи. Ми звернулися до лікаря в місті Мелітополя, нам поставили абсансну епілепсію. Але моя дочка не падала тоді, були приступи абсанси. У мене був такий стан на початку нашого лікування, стан розпачу. Я плакала, постійно плакала, поки я не зустріла лікарів в цій лікарні. Ну і скажу одне, що без Олега Вікторовича Куксенка ми б, і без Ольги Мирославни ми б зовсім нічого у нас, бо ми звертались в інші міста, в Україні, в інші міста, але нам лікарі не допомагали. Ну, сказали, що дитинка безнадійна, бо ми маємо вроджену ваду мозку ще, про яку дізналась на М Р Т в один, в двадцять першому році, що дитинка народилась з лівосторонньою пахігірією. Ми про цього, ми одинадцять років просто не знали за це. Вона не давала собі знати, поки не почалася епілепсія.
В них немає можливості на сьогодні проводити тривалий Е Г-моніторинг, і це, очевидно, стало основною перешкодою, чому вони не могли до кінця зрозуміти, а що ж таке відбувається з Настею, яка причина того, що вона перебуває в комі. Як тільки ми розпочали запис, ми побачили, що Настя постійно перебуває у нападах судоми. На жаль, третина з них ніколи не зможе жити без нападів судом. Але це не означає, що між нападами вони не мають право на якісне життя.
Я хочу сказати дякую всім лікарям, які допомогли мені вийти з такого важкого стану.
І всім родичам, які мене підтримують.
У дівчинки піднялась висока температура за сорок, безсимптомна. Три дня ми її збивали, через два дні дитина просто впала в кому вдома. Ми прийшли, дитина вже майже не дихала. Ми потрапили в реанімацію в місцеву лікарню, де лікарі, на жаль, не змогли справитися з нашою ситуацією і нас перевели в цю лікарню. Якщо лікування – це, звичайно, велика справа, але велика справа також і діагностувати захворювання і розуміти, що ви лікуєте. Зараз взагалі дівчинка, як я кажу, знаєте, на наше захворювання в стані дуже чудовому. Тобто судоми в нас не повторюються, дитина проходить реабілітацію, пройшла і, скажімо так, майже, майже ми повернулись до того стану, до якого ми були.
Тобто дітки, ці дітки підкорюють хвилі ці і на малюнках, і в житті. Да, все, можете, можете отак навіть збоку стати. Долучилися до того, аби можливість підкорювати ці хвилі з'явилася і фізично, адже центр нейрофізіологічного моніторингу на третьому поверсі чекає на своє відкриття.
Також, щоб ми могли охопити моніторингом всіх тих, хто направду цього потребує, особливо у такі часи війни, так, тобто наші е, травмовані, та, тобто військові, які потрапляють у реанімаційні відділення, е, дітки та цивільні, власне, які з травмами попадають в відділення і потребують цього моніторингу. Дуже хочеться, щоб кожному з них надавалася, власне, якісна допомога. Наші немовлятка маленькі, та, тобто, які також потребують, власне, даної послуги. Хочеться, щоб епілепсія, як найбільш поширене неврологічне захворювання в дитячому віці і одне з найбільш поширених в дорослому віці, було ліковано професійно та якісно в Україні.
В армії я був логіст, з двадцять другого року пішов на фронт і там в двадцять другому році отримав поранення. Черепно-мозгова травма, осколок з одної сторони зупинився в тра-, в правій і, е, пізніше пішов етапом по госпіталі. В одному з госпіталів в мене був перший напад. Мені сказали, зробили амнезію, Дали укол, прийшов. Коли я почав питатися, що це таке, мені сказали наслідки поранення. Другий раз попав ще в військовий госпіталь з тим самим наступ, нападом. Питався, що це таке, мені сказали, що це є просто наслідки поранення, обстежити мене не, не захотіли. Коли я питався, що, мені сказали, ми маємо досвід неврології, лікування або дітей, або алкоголіків. Я дивлюся на дитину, я не підходжу, алкоголік, я точно не, не, не моя категорія друзів. Я почав шукати. Знайшов двох лікарів, які погодилися, мали мужність мене лікувати. Це пані Марія Павлюк і пізніше з нею втратився зв'язок пані Ольга Тичківська. Тож в другий рік мене веде. У мене напади припинилися, деколи є якісь відчуття того, що, але принаймні воно вже під контролем, мені легше.
Найменше, що ми можемо робити як канадці з українського походження, чи як, як людина світу, є вас підтримувати в цей важливий час і приїжджати, щоб ви знали, що ви не самі, що світ дбає, що, що ми дбаємо і ми вас не залишимо, ми всі разом а, в боротьбі.
Ми дбаємо.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо дуже. Ці, ці малюночки мають поїхати в Канаду, правда?
О, які це. Дякую.